Чи дійсно ви здорові? Чи сповнені ви енергією? Чи втішаєтеся радістю життя? Чи сповнені якістю життя? Ваше здоров'я у ваших руках. Почніть свою місію здоров'я з LR вже зараз. Підтримка вашого метаболізму, поліпшення вашого самопочуття завдяки ідеальній комбінації продуктів. Інновація для кишківника. Pro 12 Plus містить наступне покоління бактерій і має подвійну інкапсуляцію. Разом з колострумом вони створюють потужний дует. Новинка для печінки. Капсули Liver Support містять силу природи завдяки розторопші, полину та хлорелі у складі. Найкраще для ваших клітин. Питні гелі Алоe Vera та ProBalance. Забезпечити найкращим від природи та науки ваші кишечник, печінку та клітини. Це ж так просто. Почніть місію здоров'я вже зараз. І найголовніше, не сходьте з дистанції після завершення місії. Це означає ніщо інше, як взяти своє здоров'я у власні руки. Здоров'я! Місія здійсненна. Запитуйте у вашого партнера LR.